Підходьте по одному. Подарунки здаємо суворо по черзі.
Навіщо принцесі туфлі?
А у мене більше нічого нема.
А от якого розміру ваша власна взувачка?
44.
Оце саме її розмір.
Я помітив несправедливість. Друзяки, ми з вами потрібні людям.
І хто помиє весь посуд?
Я не можу. У мене манікюр.
У тебе вже другий тиждень манікюр.
А ти б хотів, щоб я ходила недоглянута.
Концерт буде тут. Після концерту принцеса вийде на сцену сказати, кого обрала за чоловіка. Щойно вона назве ім'я, я подам знак, і ми.
Ні, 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 навіть не думай. Знаєш, яка на цьому концерті буде варта?
Так, але якщо нам це вдасться, ми зможемо одним махом пограбувати усіх багатіїв.
Такі справжні десантники, так? Як морські котики.
Ти дужче на морську свинку схожий.
Ми заберемо в них усе і роздамо бідним.
Так це ж Трубінгуд.
Це пограбування.
Як нам тепер діяти?
Га? Оточено! Чинити опір марно!
А це бачив?
Який чарівний у нього голос.
Принцеса!
Дуже радий, що у вас усе зрослось. Любіться, як голуб'ята. Та от моя наречена, схоже, вляпалась, і наші друзі, на жаль, також.
Зараз же відпустіть його!
Тримайся, друже, ми тебе витягнемо скоріше, ніж ти думаєш. А як я думаю?
Даруйте, перепрошую, вибачте. Я взяв тобі попкорну. Солоденька. Ай.